Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
Юля!
Сьогодні відео буде знову не з приємних, тому що говоритимемо ми про сімейний блог, а також про дітей блогерки, які постраждали через дуже жахливу поведінку її чоловіка. У відео буде дуже багато тригерних моментів, в тому числі йтиметься і про недбале поводження з дітьми, про те, в яких жахливих умовах можуть проживати діти, та навіть про щодо дітей. Тому врахуйте це, якщо дивитиметесь далі. Якщо вам до вподоби моє відео, то ставте лайк для підтримки та залишайте коментар для просування. А також підпишіться, щоб бачити більше моїх відео, і не забувайте ставити дзвіночок. А ще ставайте спонсором мого каналу і вже зараз дивіться нове відео про дуже моторошну традицію на одному німецькому острові. Там напередодні свята Миколая чоловіки наряджаються в монстрів і полюють на жінок. Переходьте, оформляйте спонсорство і дивіться. А ми починаємо. Сім'я Дженкінс із Портленду стала справжньою сенсацією в Тіктоці, але зовсім не в такий спосіб, який вони, мабуть, очікували. Тому що вірусні відео із їхнього аккаунту Resilient Jenkins спричинило хвилю обурення через їхній дуже незвичайний спосіб життя. Родина з 6 осіб, а це батьки й 4 дітей, і незабаром їх буде 7, тому що мама вагітна, тісниться в однокімнатній квартирі. І також у них є кіт. Глядачів шокували кадри, де діти сплять на підлозі на кухні, тоді як батьки Стефані і Дрю користуються власною спальнею з PlayStation 5 і атмосферним освітленням. Користувачі в Тіктоці просто обурюються з того, які пріоритети є в цієї пари. Люди припускають, що свій комфорт вони забезпечують, нехтуючи потребами дітей. Історія цієї родини спричинила дуже бурхливі реакції. Користувачі дискутують про організацію простору, стиль батьківства та винахідливість. З одного боку, їхні відео в Тіктоці демонструють, до яких зусиль готові сім'ї, щоб адаптуватися до складних обставин. Люди захоплюються їхніми стійкістю та винахідливістю. Дехто наголошує на тому, наскільки неетичним є такий спосіб життя. Їх звинувачують у знущанні над дітьми, які сплять на матрацах на підлозі на кухні, а їхнє помешкання взагалі дуже брудне і неохайне. Я навіть не буду зараз починати знову бесіду про те, наскільки неетичним та навіть неправильним є постійне фільмування дітей, особливо вдома, коли вони намагаються розслабитися, відпочити після школи або просто якісь такі інтимні моменти, коли вони на ліжку в себе чи відпочивають. Діти в своїй зоні комфорту, і батьки фільмують їх і просто потім це виставляють на огляд сотень тисяч незнайомців. Я вже неодноразово говорила про проблемність таких влогів і про небезпеки, які це несе. Вже не кажучи про те, що діти в такому віці просто не здатні дати згоду на це, тому що вони елементарно дуже маленькі, вони нічого не усвідомлюють. У моїх попередніх відео я говорила, що згодом діти починають розуміти, що є якась третя сторона, яка за ними спостерігає. І вони кажуть: мамо, там чи тато, скажи підписникам, що я там те-то й те-то зробив, або не кажи.
Дитина починає розуміти, що є хтось, хто за нею дивиться. Так от, навіть упускаючи ці моменти неетичності зйомки дітей, люди звертають увагу вже на сам стиль життя цієї родини. Багато глядачів хвалять сімейство за креативність у розпорядженні обмеженим простором. Вони балансують, ледве забезпечуючи потреби дітей. Але видно, що вони дуже стараються. Багато хто вказує, що вони намагаються створити теплу і приємну атмосферу для дітей. І багатьох це надихає, адже дуже багато сімей живуть у таких подібних умовах. Скажімо, це відео, де Дрю дарує своїй доньці омріяне взуття з єдинорожками. Дуже зворушливе відео. Хоча мене особисто дуже дратує, що він шпуряє ті мокасинчики і що він навіть не обійняв дитину.
They look better than I thought they would.
They're cute, Booby.
They actually have unicorn on them. What is this for?
Just
You got some socks?
Wrapping it in.
She left the black ones in the back.
Come on. I want to see this.
Yeah.
Up, up.
I slipped.
Wiggle it. There?
Yeah.
Good.
Unicorn shoes. It?
Yes.
Yeah.
Get out of here.
Звичайно, вони там стараються, вони щось там показують, що вони купляють. Але переважно основна проблема полягає в тому, що дітям просто тупо тісно в одній кімнаті на підлозі. У них немає достатньо простору для навчання, для розвитку, і в них немає навіть особистого простору жодного. А що робити, коли вони стануть старшими? Багато коментаторів підкреслює, що ось така ситуація в цій родині лише є маркером суспільних проблем, які є значно ширшими, як от зростання вартості житла, брак доступних варіантів та економічна нерівність, яка змушує багато сімей перебувати у складних умовах. Звісно, ми не можемо вказувати людині, скільки вона має народжувати дітей, щоб вона там не розмножувалася, але якщо вони бачать, що в них немає де жити, то для чого вони знову народжують дитину? Прихильники цієї сім'ї стверджують, що любов і турбота важливіші за матеріальні ресурси, а критики вважають, що планування цих ресурсів має бути пріоритетом. Тобто вони вже мають 4 дитини і п'ята на підході, а самі живуть у квартирі студії із однією спальнею. Їх звинувачують у пролайферській позиції, яка прирікає дітей на страждання. Очевидно, ця сім'я починає отримувати дохід від Ютубу, від Тіктоку та від оплачуваних партнерств. Можливо, їм цього вистачає суто лише на їжу, ми цього не знаємо, але, можливо, вони вже заробляють достатньо для того, щоб знайти якесь більш доступне і більше житло. Хоча подивимось далі, можливо, вони якраз над цим і працюють. Найбільше взагалі критики, окрім того, що будинок часто дуже брудний, отримують їхні спальні місця для дітей. Ті, хто пильно стежив за контентом цієї сім'ї, обурювалися, що, як виявилося, діти спали на підлозі У якості покарання за те, що зламали попереднє ліжко. І це подавалося буцімто як виховання. Це так жахливо, якщо це правда. Стефані розповідала, що вони постійно намагаються організувати своє середовище, тому що діти мають мати більше можливостей для приватного життя і додаткового простору. І тому вони взяли і забрали свій обідній стіл із кухні. І тепер діти їдять, я не знаю, в ліжку, мабуть, чи що. Користувачі Тіктоку навіть зробили своєрідний флешмоб, показуючи, які вони класні, що у них, у дітей, є ліжко. І це насправді не так то й складно забезпечити дітям нормальне, повноцінне спальне місце.
This is my 2-year-old in a floor bed. I have recently learned about these Jenkins people who have like 7 kids in the studio, which I don't agree with.
Now, it's not the cleanest, but this is like the master room, and this used to be our room. We moved to the smaller room so the kids have more room.
Згодом у дітей Дженкінсів вже з'явилися якісь там ліжка, маленькі для найменших, я побачила, якесь двохярусне. І зараз я не дуже можу зрозуміти, чи хтось ще спить на землі, на кухні, на матрасі, тому що матрас дійсно є, але хто на ньому спить, не зрозуміло. До речі, в Америці, так само, як і в багатьох країнах Європи, мати пральну машину вдома – це справжня розкіш. Тим паче, якщо ви живете в якомусь багатоквартирному домі, там це забороняється різними нормами санітарії, нормами будівельними, і ви просто не маєте права там нічого розміщувати. Тому багато людей змушені використовувати послуги публічних пралень, ну або ж ком'юніті кімнат для прання, які знаходяться ось в таких багатоквартирних будинках. От і Стефані фільмує, як вона пере речі у такій пральні. І перед цим витирає барабан машинки, і там виявився корм для котів. Я колись бачила ось такі пральні в Парижі, на окраїнах, передмістях Парижа, і мене дуже сильно це, знаєте, розчарувало, цей ефект Парижа. Ти прибуваєш туди, і там все не так. Ну так от, я б ніколи не змогла, мені здається, ставити дитячі речі ось у такий загальний барабан. Це настільки страшно, і ми розуміємо, як багато ми маємо у своєму житті. Багато користувачів дивувалися, чому до цієї сім'ї ще не завітали спецслужби, служби у справах дітей, для того, щоб позбавити їх там батьківських прав чи хоча б перевірити їхні умови. Дівчина пояснює, що вона колись і сама жила ось такій сім'ї, її батьки були прийомними батьками для інших дітей. Також вона працює як шкільна вчителька і неодноразово також телефонувала до спеціальних служб з приводу конкретних дітей. Крім того, ці служби також могли реагувати і на звернення глядачів власне їхнього блогу. Але суть в тому, що такі служби могли навіть нічого там такого і не знайти. Житло може бути і неохайним, проте воно, скоріше за все, не є антисанітарією. І тому підстав для вилучення цих дітей немає, тому що вони мають дах над головою, вони нагодовані і не подають ознак фізичного аб'юзу.
Тому так, вони, може, і страждають, але не від побоїв і точно не від голоду. Діти виглядають радісними, вони разом зі своїми батьками. І подружжя постійно показує, як вони готують різноманітну їжу, роблять це разом, і загалом у них нібито все гармонійно. Їжа у них різноманітна, хоча й не завжди мега корисна. Дрю, який також працює на багатьох роботах, все одно бере активну участь у організації побуту та вихованні дітей. Тобто це якраз таки один із тих татів, батьків, які не лежать на дивані і не чекають, щоб їм там дали все на тарілочці. В інтернеті подейкують, що ось цей найстарший хлопчик – це його син від першого шлюбу чи стосунків, а двоє найстарших дівчаток – це її особисто діти із іншим чоловіком, який зараз перебуває у в'язниці. А у в'язниці він перебуває за те, що до своєї власної мами і до семирічної дитини. Також багато людей підозрюють, що вони, мабуть, вживають наркотики, бо вони так виглядають. Ну тут, звісно, знаєте, притягнуто за вуха. А ще наводять її фотографії з дитинства, натякаючи, що вона жила у великому домі. Тому вона мала б давати своїм дітям найкраще. А чому вона погодилася народжувати так багато дітей у таких ось умовах, нам невідомо. Щодо цієї сім'ї, ми можемо їм дивуватись, постійно обурюватися, критикувати їх за непродуману багатодітність. Я чомусь схильна вважати, що вони вже давно нормально заробляють на своєму блозі і вже можуть змінити ці умови життя для своїх дітей. Але вони продовжують жити в таких умовах, і чому вони це роблять, можливо, для контенту. Тому якщо це дійсно правда і в них є кошти, але вони це продовжують, то мені шкода дітей. Але подивимось далі, можливо, вони почнуть заробляти більше і покращать свої умови. Що ви думаєте про таких сімейних блогерів? Чекаю ваші коментарі і йдемо далі. Інфлюєнсерка Айсіс Моралес, відома як The New Trophy Wife, яка розповідає в соцмережах про те, як стати трофейною дружиною, знайти багатого та забезпеченого чоловіка, який буде вас утримувати, шокувала своїх підписниць, коли розповіла, що її чоловік, як виявилося, мав двох їхніх доньок, яким 2 і 4 роки. 15 листопада вона опублікувала відео, яке називається «Я вийшла заміж за монстра». У цьому відео вона розповіла, що якраз народила третю дитину від нього. Але, звісно ж, вони вже разом не проживають. У відео вона розповідає, що колись вважала свого чоловіка еталоном, але згодом зрозуміла, що він став її найбільшим кошмаром. Вона заявила, що вирішила покинути його, як дізналася про те, що він двох їхніх дочок 2 і 4 років. Крім того, вона також звинувачувала його в тому, що він гвалтував її щонайменше 4 рази протягом перших місяців їхнього шлюбу. У них різниця у віці 20 років. Коли вона одружилася із ним, у неї вже було двоє синів від попередніх стосунків. Вона розповідає, що заробляла непогано – 90 тисяч на рік, але все одно мала проблеми із виплатою свого житла. Тому, коли вона з ним познайомилася і вирішила з ним жити, Він сказав їй, щоб вона з ним одружилася, тому що тільки так вони можуть жити разом після одруження. В принципі, це їй підійшло, тому що вона якраз таки шукала ось такого provider husband, тобто забезпеченого чоловіка. Це, до речі, один із принципів її цієї філософії trophy wife. Provider husband, який тебе забезпечує і все тобі приносить. Він здавався, як вона каже їй, прекрасним принцем та лицарем у блискучих обладунках, таким світлим християнином. Після одруження вона почала помічати червоні прапорці, з якими вона думала, що в принципі зможе змиритися, які саме вона не називає. Ледве стримуючи сльози і перериваючи відео пару разів, тому що вона повинна була себе опанувати, вона розповіла, як вона з'ясувала оце все. Вона переодягала свою дитину 4 років, дівчинку, і побачила там сильні почервоніння і подразнення. І вона запитала, хто це зробив з нею. І дитина розповіла, що це був тато. Потім вона зрозуміла, що він зараз прийде додому, і вона вже не встигне нічого зробити. І вона сказала лише цій дитині: не говори таткові, що ти це розповіла мені. І вона розуміла, що якщо вона буде йому це зараз пред'являти, він почне брехати, або й нападе на неї, або ще щось зробить. Тому вона вирішила збрехати йому, що піде зі своєю сестрою, візьме дітей, двох хлопчиків від попереднього шлюбу, двох їхніх спільних дітей, і піде з ними всіма на шопінг до Геловіну. Тому що якщо вона там щось би інше сказала, він би не повірив і подумав, що це підозріло. А так вона взяла всіх дітей з дому і одразу пішла до поліції, і вони направили її до лікаря. Дітей було оглянуто і з'ясовано, що дитина 2 років також піддавалася постійно насильству. Вона сказала, що в той день її світ просто було зруйновано, і вона досі не вірить, що це не сон, страшенний огидний сон. Сама Айсіс розповіла, що вона теж є, власне, результатом зґвалтування. Так вона народилася. Крім того, коли вона була дитиною, чоловік сусідки постійно також її домагався. І вона дуже сильно молилася в Бога, щоб цього не сталося із її власними дітьми. Але це не допомогло. Після цього відео вона вже не випускає жодного контенту. Також вона зазначала, що вона не знає, чи продовжить взагалі цей канал. В інстаграмі зараз немає жодних постів, все видалено. Контент з Ютубу також весь прихований, окрім ось цього одного відео. Взагалі, Айсіс була відомим коучем із відносин та гіпергамії. Вона була відома тим, що навчала жінок, як стати жінкою своєї мрії, практикувати гіпергамію, тобто одруження, стосунки із вигодою з чоловіків. У дописах на вкладці «Спільнота» в своєму Ютубі вона уточняє, що чоловік зараз, виявляється, бореться в суді, щоб отримати повну опіку над їхніми дітьми. Це при тому, що якщо вірити їй, то що він зробив, ще й намагатиметься відібрати в неї цих дітей. Крім того, вона забрала всі відео із їхніми дітьми, тому що її почали звинувачувати в тому, що вона своїх власних дітей. Звісно, я цього вже зараз не можу перевірити, цих відео немає. Тобто разом з цим всім вона отримала купу хейту ще й у свій бік. І це ще одна причина, чому не варто публікувати контент дітей. Зараз, до речі, у неї є проблема із поданням цієї заяви, тому що в штаті, в якому вона живе, вона не може просто так подати заяву про те, що чоловік от так от аб'юзує їхніх дітей. Це повинен зробити офіційний державний обвинувач. І це дуже сумно, як на мене, тому що вона зараз нічого не може вдіяти, лише чекати, коли будуть вирішені суди про опіку. Ця ситуація просто жахлива, тому що ми розуміємо, що це відбувається повсякчас, скрізь. І це насправді дуже страшно. Дуже багато хто підкреслює, що саме те, що вона просувала оцю ідеологію бути трофейною дружиною, і зіграла з нею злий жарт. Але якби вона не була коучкою, яка повчає жінок і на цьому заробляє, її ситуація була б набагато гіршою, тому що вона б не мала абсолютно жодних коштів, щоб втекти від такого чоловіка. І що могло бути далі? Можливо, вона навіть продовжувала б з ним жити, можливо, вона б не отримала своїх дітей, тому що не мала би засобів для існування. Особливо сумним є те, що навіть коли вона записує ось це відео, вона починає зі слів «Hey ladies, hey trophies», тобто вона все одно не відходить від цієї ідеології трофейної дружини. Я не кажу, що це стало причиною того, що зробив її так званий чоловік. Ні. Але вона, мабуть, мала б вже трошки відкрити очі на це все і зрозуміти, що не треба чекати, коли тобі щось дасть чоловік. Тому що це дуже небезпечно. І добре хоча б, що в неї були свої кошти. Що ви думаєте про ці жахіття? Будь ласка, чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Чекаю лайк для підтримки, коментар для просування, а також переходьте в мої соцмережі.